Тиша. Перед першою нотою, перед першим словом є тиша. Це первісний стан, полотно, на якому малюється все творіння. Тиша – це не просто порожнеча, порожнина, яка чекає на заповнення. Це саме джерело форми, вагітне безкінечними можливостями. Уявіть собі насіння, закопане в землю. Воно лежить у темряві, здавалося б, інертне. Проте в цій тиші лежить план могутнього дуба, ніжної квітки, височезної секвої. Тиша також містить у собі потенціал для кожного звуку, кожного слова, кожної дії. Це парадокс тиші. Вона є і всім, і нічим, альфою і омегою. Справжнє розуміння тиші – це дотик до обличчя творіння, це погляд на саму суть існування. Саме в тихій безмовності ми відкриваємо джерело всього, що є, було і колись буде. Ми часто плутаємо тишу з порожнечею, білим простором, який потрібно заповнити шумом та відволіканням. Але справжня тиша кишить життям, це яскравий гобелен, витканий з ниток чистого потенціалу. Саме за відсутності зовнішнього галасу ми починаємо сприймати тонку симфонію всередині. Тихе гудіння Всесвіту, ніжний ритм нашого дихання, шепіт нашої інтуїції – це звуки тиші. Коли ми протистоїмо бажанню заповнити кожну мить шумом, ми відкриваємося для світу тонкого сприйняття та глибокого знання. Ця повнота в порожнечі може спочатку непокоїти. Ми так звикли до какофонії світу, що тиша може здаватися небажаним гостем. Але якщо ми навчимося приймати тишу, ми виявимо, що вона зовсім не порожня. Вона насправді є самим джерелом нашого буття. У тиші его розчиняється. Безперервна балаканина розуму затихає, і ми залишаємося з сирим, нефільтрованим досвідом буття. Це не знищення себе, а справжнє народження. Звільнені від обмежень наших думок і переконань, ми нарешті можемо зустрітися з нашим справжнім «я». Уявіть собі скульптора, який відколює шматки мармуру. З кожним ударом зайве відпадає, відкриваючи шедевр всередині. Так само і з тишею. Вона знімає шари обумовленості та соціального програмування, дозволяючи нашій справжній природі сяяти. Цей процес може бути складним, навіть болісним часом. Ми можемо зіткнутися з аспектами самих себе, які ми б воліли не бачити. Але саме в цьому сміливому зіткненні з нашими тінями відбувається справжня трансформація. У тиглій тиші ми перековуємося заново, перероджуємося як особистості, якими нам завжди судилося бути.
Той, хто пізнав справжню тишу, несе світ у собі. Він доторкнувся до серця творіння і вийшов, пройнятий його мудрістю та силою. Його слова, хоч і небагато, несуть вагу тисячі сонць. Його дії, хоч і здаються малими, розходяться хвилями, створюючи хвилі змін. Це не сила, яку можна схопити чи контролювати. Це стан буття, резонанс із самою тканиною існування. Це тихе знання того, що все добре, що ми всі взаємопов'язані, що все розгортається саме так, як має бути. У тиші невимовлені слова знаходять свій голос. Істина резонує чітко і непідробно. Культивувати тишу означає культивувати наше власне внутрішнє знання, черпати з нескінченого джерела мудрості, яке живе в кожному з нас. Саме в тиші ми знаходимо свій справжній голос, і саме через нашу тишу світ нарешті починає чути.